На сайті MOYO замовив оперативну пам'ять DDR4 фірми APACER 8 ГБ, частота 2666 МГц. Доставив кур'єр за вказаною адресою. Пам'ять прийшла нова, запакована. Фірма APACER — перевірений бренд вже роками. Використовував і SSD диски цього бренду. Все працює добре. Ось прийшла в такій упаковці. Бачимо вказані маркування. Всі. Тут у нас вказані на різних мовах параметри і країна-виробник вказана. Пам'ять нова запакована прийшла. Уявляє планочка пам'яті. Ось така. На чорному текстоліті виконана. На наклейці вказані всі параметри. Має 8 чіпів пам'яті. Пам'ять у нас однорангова. З іншого боку, чіпів пам'яті немає. Брав декілька штук для збірки нового комп'ютера. Встановимо, підключимо, перевіримо в роботі. Після встановлення комп'ютер завівся відразу, показує весь об'єм пам'яті і працює на частоті 2666, так як і вказано. Дякую магазину MOYO.